Мої вітання. Побудова діаграм на прикладі побудови гістограми, або ще як її називають, стовпчикова діаграма. Власне, цей тип діаграми використовується для порівняння даних по декількох рядах даних. Давайте з вами для прикладу порівняємо успішність, наприклад, Сидоренка і Коцура. Так як наші дані знаходяться поруч, тобто обидва ряди даних знаходяться поруч, ну, власне, перший ряд – це у нас оцінки Сидоренка, другий ряд – це Коцура. Ну і давайте проаналізуємо вже остаточну таблицю. Маємо також чотири категорії – це предмети. Отже, якщо в нас дані знаходяться поруч, ми можемо їх виділити ось таким чином, разом із підписами рядів, із підписами категорій, і обрати необхідний нам вид діаграми, ну а саме гістограму або стовпчикову діаграму. Як бачимо, є її різні вигляди, види. Ну, оберемо давайте таку просту діаграму, ось таку. Власне, діаграма додається нам з певними вже стандартними налаштуваннями, і тепер можемо її трішки доналаштувати. Ну, по-перше, давайте оберемо макет, додамо назву діаграми, наприклад, ось так. Ну і давайте такий цікавий теж прийом, для того, щоб зараз не друкувати вручну назву діаграми, а спробуємо зробити ось таким чином. Тобто я виділила сам надпис діаграми, ставлю дорівнює і дорівнює цій комірці, де в нас йде надпис. Ну, власне, можна зменшити трошки розмір, мабуть. Ось так. Ну і зрозуміло, що можемо тепер доналаштувати саму діаграму. Ну, по-перше, ми можемо, наприклад, вибрати її різне, різне стильове оформлення. Давайте виберемо ось таке. А, і можемо тепер конкретно пройтись по всіх елементах діаграми. А, перш за все, це легенда. Давайте розмістимо її знизу. Підписи даних, тобто при бажанні їх можна додати, це підписи самих оцінок, ну, в нашій ситуації, так, тобто в різних, як бачимо, місцях, але в додаткових параметрах ми можемо і підписати навіть е, імена категорій, тобто предметів, е, імена рядів, тобто самі прізвища наших учнів. Так? Ну, в даній ситуації, мабуть, це недоречно, тому відключимо. Ну і маємо розуміти, що, в принципі, в цьому вікні, яке у нас з'явилося, в віконці властивостей, ми можемо налаштовувати абсолютно усі елементи. Тобто ми можемо вибрати надпис і налаштовувати різні його параметри. Це і самі ряди, ну, власне, ряд Коцура оцінок, так? Тобто, як бачимо, теж можемо тут багато чого налаштовувати. Ну, зазвичай це налаштування заливки, границь. Тобто можна обрати, наприклад, градієнтну заливку, суцільну, узорчату таку от заливку узором. Ну, зазвичай, коли друк іде чорно-білий, то якраз от у відтінках сірого використовується якраз оця візерунок цей. Він зручний якраз, коли в нас немає доступу до повного кольору. Ну, давайте я лишу ось так, як є. І просто оберу інший колір. Ну, це мені зараз зручно зробити в форматі, адже тут є вже готові такі от рішення. Ну, давайте поміняємо кольори на ось такі. Ну і, власне, можемо далі міняти всі інші речі, тобто і підписи, тобто налаштовувати їхній шрифт, налаштувати самі шрифти, розмір шрифту категорій підписів. Тобто можемо налаштовувати абсолютно усі елементи діаграми незалежно від один одного. Ну, давайте ще додамо таку річ, як вертикальна вісь. Ось так. Так, ну і, власне, тепер такий цікавий теж момент. В даній ситуації ми можемо порівняти по конкретному предмету оцінки кожного учня, але досить важко сказати, з якого саме предмета учень вчиться краще. Але в цьому випадку ми можемо змінити у виборі даних, як бачимо, у нас тут вже дані задані, поміняти строка столбець, хоча, до речі, до речі, до речі, це є і тут одразу. І подивитися в розрізі вже предметів конкретних, да, тільки єдине, що у нас колір ми міняли трошки, тепер нам незручно, давайте поміняємо на якийсь інший, наприклад. В розрізі тепер кожного учня я можу сказати, що, наприклад, там Коцур краще вчиться з хімії, а там Сидоренко гарно знає фізику і біологію, ну, відносно гарно, так. Тобто ми можемо робити цей висновок, тобто, знову ж таки, будувати діаграму, дивлячись, що нам потрібно проаналізувати. Ну, власне, на цьому усе. Ну і такий теж момент цікавий, що робити, якщо в нас дані знаходяться в різних місцях. Давайте, наприклад, спробуємо порівняти дані Сидоренка і Курахова. Тобто, зрозуміло, що нам виділяти вже їх разом незручно, хоча можна це зробити з затиснутою клавішею контрол, але давайте спробуємо побудувати діаграму таким більш ем, способом універсальним. Це стаємо в порожню комірочку, обираємо потрібну нам гістограму і тепер обираємо дані. Ем, обираємо самі ряди. Ім'я ряда в нас Сидоренко, його значення, його оцінки. Додаємо другий ряд, Курахов і його оцінки. Ой, Ось так, акуратно виділили. Угу. Давайте ще раз заново. Ось так, так, щось мишка дала збій. Так, і категорії, так. Ну, власне, дані всі задані, як бачимо, у нас побудувалася подібна діаграма, але е, вже по різних рядах даних, і ми їх вибирали безпосередньо через вибір даних. Що такий спосіб, що такий спосіб нам підходить, тобто яким вам зручно, таким користуйтесь.